А потім знову ж таки драгою підемо працювати. Так, знову рибина якась попалася. Так. А... От тут у мене є плюс одна штука. Гідравлічна. Це я десь щось отут в цих хотів. В сітках іще покращити. Так, срок служби двадцять днів. Ой, два дні. Так, а це що? Більше риби, ніж зазвичай. Так, продається, продається. Такий не, не зрозумів, що це до чого це. Так, добре. А по двигунам я тут нормально на, навалив. Тут можна буде покращувати. Е, сітка зрозуміло. Ну, давайте в сітку, я поки з нею, в принципі, їжджу. Тож, а це мені знову нову потрібно буде купувати. Серйозно? Ну я ж тільки цю купив. Йоперні балет. Зато та два дня працює. Давайте. Бачите, от поспішив. Такое собі. Так. Як мені це продати? F. Окей, за скільки я її купляв? За двісті п'ятдесят. Ну, в два рази дешевше. Так, і оцей двигун я хочу поставити. Він коштує триста. Погано. У мене триста нема. Так, окей. Спимо. І погнали. Так, мені потрібно триста. Тож, зараз ловимо рибу. Але... Блін, а що мені? Я не пам'ятаю, мені там якась штука ще була потрібна з матеріалу. А я не пам'ятаю, яка. Треба було подивитися. Не звернув уваги на це. Блін. Так, є. Ну, це звичайна ця рибка. Вона не, не дуже. Так, тут рекордна є. Найс. Оце може щось коштувати. Так, двадцять дев'ять сантиметрів. Це мій трофей на сьогодні. Так, є плюсик. Так, і такого мутанта ми начебто вже ловили навіть. Так, я ще казав краболовки позбирати.